Вітаю, шановне панство. Відео із серії «На столі». Що у мене прийшла субота, що у мене на столі? На столі у мене прокрастинація. Роблю мозаїку, поставила таймер, щоб її робити. Я так собі роблю, ставлю на чотири години, поки шукала інструменти, зачепилась за оці ніжки. Ну, ви бачите, це готова ніжка, це я вам зразу показала, як воно використовується для дзеркал або для мозаїки іншої. Так, і ця ніжка, ось інше дзеркало, це таке, тут вона ще не фарбована, вона має собі отак просто розбиратися. І в цьому її зручність. Так, хоп, розібрали, перенесли, перевезли, або на майстер-класах дуже удобно показувати. Я ці ніжки замовляю, зробила креслення і замовляю в, ну, там, де порізка фанери. От. Але інколи буває, що ну, там ці пів міліметра, навіть не пів міліметра, якась там десята частина міліметра. І вони, бачите, ось не цей, ну, не запихуються, тобто там треба зняти цю частину шкурки. І я за них зачепилась, бо вони так складені лежать, як ці противотанкові їжі, і я не можу його скласти навіть. І стала шкурити, та й подумала, що е, вони в мене ці рамки лежать уже кілька років, і я не могла їх пошкурити, якось я не розуміла, як це зробити. А тут я останнім часом ото захопилася обробкою металу і своєю цією бурмашинкою, і зрозуміла якусь дуже важливу річ, як це робити. Ну, в смислі, зрозуміла, е, ну, як казав, ну, руками зрозуміла. Ну, наприклад, що треба цю детальку е, закріпити. Ну, знову ж таки, у мене інструмент з'явився. Що треба наждачку е, на щось жорстке. Оце буквально вчора говорили з майстром, який робить стеки. Оцей майстер є е, в Полтаві. Робить стеки отакі, оце його стеки такі прекрасні всякі. Вот. І я йому замовляла ще стеки, і він мені подзвонив, став про щось говорити, про всяке, там, про дерево, про інструмент. І то він так якось заодно розказує. А то, каже, я ще беру палички такі оці, що від морозу або що мішать каву. На нього наклеюю наждачку і тоді ним працюю. Це я вам зараз саме головний секрет, може, розказала майстра. І здається, що це така дрібниця, ну це ж типу очевидно. Ну або як пилочки для нігтів, ці можна ж ними працювати. Але раптом, коли він це сказав, і тут мені стало ясно. Я сьогодні беру в руки ці штуки, ці заготовки, і раптом розумію, що я тепер знаю, як це зробити. Стала робити, а тоді думаю, вона, бачите, вже глибше сідає, і ще трошки її убрати, і ту, і ту сторону, мабуть, коли чорне щухає.
Е- і стала знімати, думаю, це такі прості речі для тих, хто, ну, працює з деревом, наприклад, да, що або дивились з дитинства, як дідусь працює, чи тато, чи, може, брати, чи хтось. І тоді це, ну, абсолютно очевидні речі. А у мене так вийшло, що не було. І це, кстати, печальне розмишлення. Я бува, бувала в магазині недавно, побачила, як дідушка щось купував внучці своїй. І так мені аж на секунду защемило, що у мене такого не було, бо у мене дідушок не було. Ну, всі ви розумієте, звісно, зараз всі зрозуміли, що дідушок, ну, у кого були, у кого не було, тому що була війна Друга світова. І виходить так, що у мене один дід загинув е, ще в сорок першому році. Папі було, я не знаю, скільки там тоді років, дуже мало. А другий загинув на війні, після війни вже. Ну, якби, воно якось все так було змішано, що не знаю, можливо, це навіть якийсь там був відголосок. Хто його знає. Молодий, виходить, я потім уже коли виросла, порахувала, що йому було сорок два роки. Ну, тобто молодим помер. Вже чоловіком, да. О! <laughs> Бачите? І получилось, і клас. А оце така заготовка, що я її ще буду знайшла і другу ж. І вона, бачите, так туго туди йде, і я можу її забити сюди, але вона тоді не рознімається. А так вона рознімається. І заодно я зрозуміла, що мені, наприклад, не кругом треба е, цим бормашинкою, а десь якраз хорошо це зробити зовсім руками, отак тоненько, потихеньку, оці уголочки там можна так обрати. Але важливо правильним інструментом. Раніше хапала зачем-то надфіль, хоча надфіль це ж для металу, це не для дерева, він забиває, ну якби він так не працює. І що класна штука наждак. До мене дійшло, бачите, що наждак це сила. Що міняючи зернистість наждачки, можна зробити все, що завгодно з деревом, наприклад. Я думаю, що і з металом насправді. І що це дуже зручна річ, саме тому, що її можна. Тільки треба погуглити, хто придумав наждачку. Так. І от що важливо. Получається, що все одно важливий... О, тепер воно і тримає. Важливий інструмент. Ну, бо не було б у мене цього станочка, що б я робила? Непонятно. Десь не станочка, тиски. Лищат. Тиски, які тиски? Лищата.
Так, а тепер у мене, от тепер я можу і трошечки попробувати, ну, якщо то я почала робити до відео, то це зараз з вами. Я хочу його трошки почистити, пошкурити. Для цього у мене є е, ось така насадочка чудесна. І вже все попридумували. І ось я повирізала до неї кружочки і понаписувала собі. Отак у мене виглядають тепер мої наждачки. Це я взяла отакі для взрослих мальчиків, взяла отакі великі круги для кутової шліфувальної машинки. І з них повирізала отакі і понадписувала на кожному. От наждачка від сотого менше. І далі, далі, далі. Так, поки я оце згадала посеред відео, лайк, підписка, коментар вітаються, буду вам вдячна. Вот. А що я думаю знов? Що ну да, що я знімаю як для... <laughs> Ну це ж як для внучика відео, якби я йому пояснювала, або їй, як це робити. Для дорослих тут все зрозуміло, хоча, бачите, розказую якісь інсайти, які до мене дійшли ось прямо зараз. Бо я б пішла б, наприклад, вчитися столярному, столярній справі. Ну, але ж хто ж уже ж дорослих буде отак вчити? Майстер-класів столярних я поки що не бачила. Так, зараз спробуємо. Це наждачку, яку я приклеїла? сто вісімдесят. Якщо буде грубо, так. Якщо буде грубо, візьму тоньшу. М. Чудесно, я считаю. Боже, вона така гладенька, така красива робиться. Я познімала всяку грязючку. Ну, не грязючку, там те, що запалено було. Я хочу зняти і оці припечені лазером міста. Потім погрунтую і буду тонувати. Взагалі обожнюю фанеру. І тепер я підбираюсь до того, що я знаю, ну, узнаю потихеньку, що я можу з нею зробити. Бо це, наприклад, ці торці то можна було б і так обробляти.
Класний куточок. Так, ну і правильно, звісно, так само покласти її на стіл, щоб вона була нерухома. А може, і неправильно, бо воно м'якеньке. Якщо правильно, звісно, зробити стол з витяжкою, щоб оця пилюка, фух, летіла не на підлогу зараз і мені в пику, а в витяжку. Тут такі дирочки. Ну, можливо, до наступного відео я вже розживусь таким столом. Так, включать витяжку. Так. Так, ну до кінця я цього не буду робити. Ось вона була. Отака от, стала така нарядна. І тепер її прогрунтувати. І потім я в декілька шарів буду її. О, і тепер вона чудово збирається і розбирається. Збирається і ще раз опа, розбирається. Де моя ще якась? Отак.